Город Градець Кралове. Наш автобус. Собі маленький автовокзальчик. Вот есть объявление. Шо, как, почем. Вот наш автобус 142 Киев. Все. Вышел. Сел в автобус. Вот сам автовокзал. Разные направления. Різні напрямки. Нічого не можу понять, почему в наших містах такі зачухані. Запорожський автовокзал то вообще біда. Мільйонне місто, боже мій. В цьому Градці ну максимум 100 тисяч людей живе. Такий автовокзалище, все спокійно, свободно. Зайшов, сів на автобус, от тобі тут і торгові центри, бусики. Вот такие вот дела. Да. Все, піду. 10 хвилиночок була стоянка. Безкоштовний туалет, магазинчик тут є. Все, пішов я в автобус. Так, я в городі Градець Кралове. Це автобусна станція. Bus station. Ну, для такого маленького містечка, воно написано Градець. Такого маленького містечка досить таки непоганий вокзал. Я не знаю, у нас в Дніпрі такого нема. Все открыто, свободно, кассы, зал ожидания, автобусы. Це наш автобус. Международна лінька.
Ti tam spadne noha.
Вот такий вокзальчик. Це наш автобус Прага, Вроцлав, Київ. АА 2200 АА. Через Катовіце, Краков, Львов, Рівне і Житомир. Так що такі вон дела.